Зараз в мережі інтернет, зокрема в соцмережі Facebook, поширюють інформацію стосовно того, що у вас нібито подвійне громадянство, тобто ви є громадянином України і разом з тим громадянином Росії. Прокоментуйте, будь ласка, цю ситуацію.
Ну, не знаю, кто-то поширит информацию, то неправда.
Неправда, так?
Ну, может, по фамилии так получается.
Ну, не знаю, оприлюднили фото.
Ну, не знаю, что там, кто оприлюднює. Значит, в фотошопе что только не зробиш.
Ну, а ви на даний момент є начальником Волинської філії, так? Українського державного центру радіочастот.
Да.
Ну, є така інформація, що ваша дружина також є громадянинкою Росії, і ваші діти наразі перебувають також в місті Калінінград.
Ну, тоже неправда. Тоже неправда.
Неправда, так? І також є інформація про те, що у вас нібито з вашим сином Артемом є бізнес в Калінінграді спільний.
Да. Ну, тоже неправда.
Ну, а як ви тоді поясните, з чим тоді пов'язано цю інформацію оприлюднюють?
Ну, судимся с нашими клиентами, есть такие моменты.
Тобто ви хочете сказати, що це помста від когось, так?
Конечно.
Ну, а ви підозрюєте, від кого це може бути?
Підозрюю.
Від кого?
Конечно, підозрюю. С кем судимся, с тем тех и підозрюю.
А з ким ви судитесь, якщо не секрет?
Ну, это, в принципе, можно выяснить, я не буду казати, знаете. Что же получается, что типа наклеп.
Ну, а правда те, що ви народилися в Росії?
Ну, конечно, конечно, то что заперечую.
В місті Калінінград, так?
Нет.
А в якому місті?
Ну, девушка, это же не проблема знати. Ніхто цього не скриває.
Ну, то якщо ви нічого не приховуєте, то розкажіть.
Ну, я народився в Тульській області, поселок Ламінтово. 4 роки там жив, потім переїхав з родиною в Крим. І в Криму жили, і в Криму закінчив школу.
А на Волинь ви як тоді, ну, потрапили?
В Харкові закінчив військове училище і потім в 81-му році був в Луцьку.
А дружина ваша звідки?
З Луцька, народилася в Луцьку, діти народилися в Луцьку.
Тобто дружина, діти українці, так, корінні лучани, можна так сказати.
Конечно, конечно.